Всім доброго дня. До нас прийшла посилочка від нас до нас і так далі. Двойне коло. Тобто пішла від нас до Ліпатова Віталія, прийшла на матки Карніка. Вісім маточок штучного осеменіння. Всі рідні сестри, буде тестова група. Е, Получилося, що, що тут замішані троє людей. Георг Маха, Ліпатов і професор Кізлер. Тройзик нуль сім з, мого, е, з їхнього боку, а Ліпатов, я не пам'ятаю, що там, по-моєму, та й котрий грає. Там все буде сказано далі. Пам'ять не то-то. Матки, а, крила обрізані. Наші інсемінатори обрізають крило. Тепер побачив. Матки штучного осеменіння. Інсеменатор, як ви порозуміли, наш український. Будемо пробувати, що з того вийде, як з того вийде. Все має бути добре. Все буде Україна. Перемоги Україні, мирного неба і удачі всім.